Доброго ранку! Записую вам зарядочку, як і обіцяв, але перед тим, як зробити зарядку, розкажу, що це таке взагалі і для чого це робити. Зарядка – це активація, це наповнення ресурсом нашого тіла, і можна, коли роблячи зарядку, можна робити сонастройку між фізичним і тонким, тобто між матеріальним і духовним. Зараз я про це розкажу чуть пізніше, але перед цим про зарядку. Є зарядка там гаджетів, автомобілів, це наповнення їх ресурсом, на якому вони функціонують. І у нас теж є такий ресурс, це наша увага. Тобто, куди ми направляємо увагу, туди тече енергія. Якщо взяти в тілі, кожну частину тіла, яку ми розминаємо, туди приступає кров, тобто і відбувається наповнення енергії саме конкретної частинки тіла, і відповідно оновлення і заряд. Заряд конкретно відбувається у нас. Тому зарядку потрібно робити з ніг до голови по типу очищення лімфатичної системи. Тобто низ – це ноги, там, да, це минуле, це матеріальне, середина – це теперішнє і верхня частина тіла – це майбутнє і духовне. Тому починаємо ми знизу, пропрацьовуємо матеріальне. Я буду там, в принципі, коментувати, тому приступаємо до зарядки. Коли ми розкручуємо стопи, це ми розкручуємо чоловічу сторону, пропрацьовуємо минуле, там, дідів, прадідів в одну і другу сторону. Робити не менше там 8 разів, але в принципі по відчуттям. Ну, не менше 8, можете більше, можете менше. Одну і другу ногу. Можна на фоні собі включити якусь музику, так щоб краще було робити зарядку. Так, коліна. Розкручуємо в сторону, це прокачка минулого по жіноча сторона, ну і ліва сторона це жіноча. Пропрацьовуємо всі там відчуття, які були там негативні по долі. Ну і в праву сторону це всіх чоловіків. Я буду робити поменшу кількість раз, ви робіть собі там не менше 8. О, далі туловище. Це ще відноситься там, да, як перехід уже до теперішнього. Я ще просто стараюсь під музику робити.
Шанті, ходи поприсідаєш. Присідаємо не менше 20 раз. Я присяду там разів 8. Присідаємо, це ми заземляємо матеріальну енергію. Тобто ноги взагалі це матеріальне, і ви можете присідати з наміром. Тобто, коли ви присідаючи, говорите собі там, да, я маю намір розширитись і заробляти більше, і тоді присідаєте, ви заземляєте цю тонку енергію вашого бажання. От, попригати після присіду обов'язково. Пригати – це коли ми струшуємо от минуле все, весь цей негатив, все, що нам не потрібне, можливо, ви помітили, я ж так руками струшую, щоб зразу і звідси це все знімати. Так, після цього розтяжка, можна потягнути чуть-чуть ноги. Так розтягується ікри. Там багато є програм, які ми забрали собі несвідомо з минулого, то відповідно на ногах найбільше там, да, зажимів, всяких блоків. І це потрібно все розминати. Нахили. Коліна не згинаємо. Поясниця стараємося, щоб було прямо. І відчуваємо напруження в задній поверхності бедра. Нахили туловища. Переходимо до теперішнього. Нахил вперед-назад, це ми пропрацьовуємо, щоб були благоприятні обставини в теперішньому. Відповідно, як і в мінус, так і в плюс. Тобто назад, коли ми назад, да, це щоб були нормальні, якщо будуть негативні ситуації, які можуть виникати в теперішньому, ми теж їх пропрацьовуємо, а вперед це благоприятно. Сторони, зрозуміло, теж в теперішньому, це щоб були нормальні стосунки з чоловіками, жінками. Права, ліва, права сторона чоловіки, ліва жінки.
Розкручуємося. Це в майбутньому пропрацьовуємо як і жінок, так і чоловіків, щоб приходили нам хороші, цікаві, класні люди. В даному випадку це жінки, да? В цьому випадку чоловіки. Тому що в основному дохід, да, це на комунікації з іншими людьми, тобто на співпраці. Клієнти, які до вас приходять, там, чи на консультації, чи на роботі, неважно, чим ви займаєтеся, все одно будь-яка є взаємодія людей. І ми таким чином пропрацьовуємо, щоб ця взаємодія була на хорошому рівні. Окей, далі плечі. Руки, да, вверх нагадує це майбутнє. Тобто ми пропрацьовуємо майбутнє наперед, щоб були благоприятні ситуації. Шанті, ходи сюди вже. На секундочку. Вот. Дальше. Махи руками. Вперед можна пропригнути, це ми ефективно пропрацьовуємо всі ситуації, які можуть бути в майбутньому. Позитивні, хороші, налаштовуємо, можна сказати, нагрібаємо, да? А це назад. Це негативні. Щоб ми плавно проходили корекцію, яка може бути у нас в житті. Конкретно кожна рука це в майбутньому пропрацьовувати чоловіків в плюс, ну і в мінус. Так само і жінок. Конкретно руки. Руки, да, це духовність, це наше прийняття. Прийняття себе, прийняття людей, прийняття ситуації в цьому світі. Людина, яка взагалі стоїть на руках, там стойка на руках, це вміння управляти собою, ну і своєю долею. Не можна на телевізор. Робити на телек вперед. Так, спинку вже похрустимо.
Конкретно вже. Кисті рук. Отут можна помасувати, це життєва енергія. Її важливо стимулювати, чуть-чуть подавити, щоб додати крові і енергії в своє життя. Так. Далі переходимо до шиї. Шия — це взагалі гнучкість. Щоб ми були по життю гнучкими, не були такими дерев'яними, дубовими. А щоб були такими гнучкими, як береза. Шию можна по-всякому крутити, вертіти. Я так в скороченому вигляді, ви там собі робіть довше чуть. Потім робимо таку вправу, яка передає максимальний потік енергії. Це буде розтягнення позвонків, рептилоїдного мозку, <laughs> да? Буде розтягнення, і відповідно після цього ви помітите, як переливається енергія. Воно навіть робити потрібно до того, щоб тут аж пекло.
От, відповідно, просто собі давимо, легенько ставимо руки, не треба сам сильно давити, просто ставимо руки. І розслабляємося. І ви відчуєте, як в спині, починаючи аж там від копчика, тягне. Так робити по 30 секунд. Можна і так, чуть-чуть зігнувши, там ще більше відчуття додається.
І так само в іншу сторону. Вигинаємо так, щоб аж тут шия тріщала. Робимо такі хоча б два підходи, і ви вже почуєте, як тіло заряд. Тому що проблема в більшості в шиї і в тому, що енергія нормально не протікає до голови, і, відповідно, немає нормальної циркуляції. А таким чином ми розтягуємо ці канали, да, ці труби, щоб енергія краще протікала. Після того, коли ми зробили зарядочку, ну, там важливо себе помасувати, тому що зарядка — це йде як прокачка, далі нам потрібно цю енергію активувати. Тобто не активувати, а включити в тіло програмки, які нам необхідні. Тобто починаємо масажувати ноги, там, да, розминати, да? Вминаємо. І можна в цей момент думати теж про щось своє, що ви собі вминаєте якісь там програмки, які вам потрібні. До прикладу, там, якісь переконання, там, да, з кожним днем в мене життя стає все кращим і кращим у всіх сферах. Там, мій дохід росте.
Вминаємо прямо ці програмки. Там я Бог в своїй реальності. Ну, різні, в принципі, є, ви собі дивіться ті, які вам імпонують. Так, хорошо можна пожати, пожимати, не жаліти себе. Вминаємо прямо ці програми, щоб тіло це запам'ятало. Тому що духовність, да, це поєднання, ну, не така духовність, коли ти уходиш просто в гори там, і медитуєш, а духовність, коли ти знаходишся в цьому світі, в тебе прекрасно, як і в стосунках, як і з здоров'ям, так і з фінансами. Тобто духовність — це про поєднання ну, там, духовного і матеріального, можна так сказати. Це синергія там тіла, душі і разуму. Тобто, і важливо там, да, коли ми тіло зранку зарядили, після цього можна буде заряджати вже там психіку, щось почитати, подивитися, що необхідне. Ну, і, відповідно, потім, да, душа — це коли ми йдемо в світ, проявляємося і, відповідно, там взаємодіємо з іншими людьми, це наші цінності, як ми себе показуємо в цьому світі, як нас сприймають люди, тобто таким чином. Так, вминаємо всі ці програмки. Це називається самомасаж. Тіло вам буде дуже вдячне, от коли ви будете так робити, тому що це тілесний контакт, який десь не вистачало внутрішньому я, ну, цій внутрішній дитині не вистачало цього контакту, щоб її обійняли, сказали: я тебе так люблю. Активуємо. Вминаємо всі програмки, які нам потрібні, нагадую. Далі, відповідно, потрібно їх активувати, це потряскування. Активуємо ці програмки, які ми собі вминули, вкачали. Нам так побити нормально, щоб чуть-чуть пекло.
Ну, по лицю вас не б'ють, ви будете самі це робити. Все, в принципі, коли ми активували програму, на цьому зарядка закінчена. І після зарядки можна вже приступати до більш активного виду спорту, там, якщо ви займаєтесь в тренажерному залі, або там можна йти на пробіжку. В моєму випадку зараз буде, в принципі, пробіжка. От, після цього там можна стряхнути з себе все і розслабленим на кайфі йти в свій день. Всім дякую.